У середу, одинадцятого листопада, після рішення уряду запровадити карантин вихідного дня, мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр» у своїх соцмережах повідомила, що вводить сімдесят дві години п'ятницю і попри заборону продовжить працювати. Бо у них у продажі є і продукти, і ліки. Вже у четвер очільник МОЗ Максим Степанов закликав уряд відреагувати на таку позицію компанії. Про це міністр охорони здоров'я заявив під час брифінгу дванадцятого листопада. Хочете покуражитися, зробити фарс на здоров'ї людей? То поїхали зі мною в реанімацію. Покуражтесь перед людьми, які помирають кожного дня, які лежать у реанімації. Покуражтесь перед лікарями, які роблять все, щоб зберегти життя людей. Такий вам кураж потрібен, відреагував Степанов. Варто зазначити, що напередодні «Епіцентр» у своїх соцмережах повідомив, що не зачинятиме свої магазини на вихідних попри рішення Кабміну. Продукти у нас є, вироби медичного призначення, ліки є, корм для тварин є, завозимо пальне, йдеться у дописі на сторінці будівельного гіпермаркету у Фейсбук. Фото із соцмереж. Більше того, «Епіцентр» працював і під час повного локдауну в Україні навесні, що викликало обурення серед інших непродуктових магазинів та Т Ц, які були змушені зачинитися. Нагадаємо, одинадцятого листопада Кабмін ухвалив рішення про запровадження в Україні від чотирнадцятого до тридцятого листопада жорсткого карантину вихідного дня та посилення загальнодержавного карантину для боротьби зі стрімким поширенням ковід дев'ятнадцять, що потрапило під заборону. Читайте у нашому матеріалі.